Якість газу викликає невдоволення городян. Кажуть, полум'я не того кольору, погано горить, тріщить та не гріє. Тож тепер літр води закипає значно довше, ніж ще три роки тому.
На одиниці, якщо котел стоїть, труба холодна. На двойки чуть-чуть тепла, на тройки так, як колись було на одиниці.
Красним горить. Не синім, а красним.
Все це міфи, запевняють у «Вінницягаз». Гарантують на сто відсотків блакитне паливо належної якості. І від кольору полум'я чи будь-яких інших візуальних показників вона не залежить.
Коли ми говоримо про якість газу, мова йде про один із його найголовніших показників, про теплоту згорання, про те, скільки, власне, тепла цей газ віддає, тобто про його калорійність. Відповідно до державного стандарту, калорійність газу, який подається споживачам України, повинна бути не нижча, ніж сім тисяч шістсот кілокалорій. По Вінницькій області газ має калорійність в середньому вісім тисяч двісті кілокалорій.
Проби газу беруть раз на місяць. Результати досліджень згодом з'являються у вільному доступі на офіційному сайті компанії.
Анализ газа проводится не ручным методом, а это есть специальное оборудование. У нас есть аккредитованная лаборатория, аттестованные специалисты. Подключается контейнер газа, который отобранный с любой точки, и это все делает компьютер сам.
Розбавити ж газ під час транспортування просто неможливо, запевняють експерти. Пропонують журналістам відстежити шлях блакитного палива від розподільчої станції до споживача. Це одна з трьох газорозподільчих станцій, що забезпечують паливом усю Вінницю і деякі навколишні села. Сюди з Козятинського напрямку поступає паливо, а далі розподіляється до споживачів. Фахівці кажуть, система тут повністю герметична і втручання у її роботу може призвести до серйозної аварії.
Підключатися десь його немає смислу, тому що той самий інертний газ, це азот, він коштує дорожче, ніж природний газ, а додати повітря може зробитися тут грімуча смесь, тобто вибухонебезпечна, яка може взірватися, скажімо, суміш, яка може взірватися навіть в трубі.
Колір же при згоранні газу залежить не від його якості, а від технічної справності плити, чистоти форсунок та наявності кисню в повітрі.
Природний газ на газовій плиті повинен горіти голубим полум'ям. Якщо міняється колір полум'я, на це можливі такі причини. Наприклад, немає повітрообміну на кухні.
Крапку у питанні якості вінницького газу поставить результат незалежної експертизи. Провести її у себе вдома зголосилася мешканка вінницьких хуторів Надія Степашко.
Мені на очі потрапила така інформація, що можливо зробити безкоштовну, незалежну експертизу газу, який ми споживаємо.
За пробами газу із спеціальним обладнанням до Вінниці приїхали незалежні експерти зі столиці.
После отбора пробы идет опломбация обязательная пробоотборника, чтобы не возникало никаких вопросов.
Результати експертизи надішлють наступного тижня. Про них ми обов'язково повідомимо у одному з наших випусків новин. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.